Розпаковочка мого подарунку. Нарешті, спустя скільки часу, в мене дійшли руки. Ой, іди твою наліво, не відкривається. А ну сейчас. Боже, чуть палець не зламала. Короче, така от штучка. Должны получиться такі локони, но я не уверена, що воно получится. Ось така штучка. Дома в мене була конусна. Я дуже за неї сумую. Мені більш подобається конусна. Але чоловік м, этот, подумав, що треба мені така. Тому зараз спробуємо щось зробити, а, щоб на день народження чоловіка бути гарною. Ось така плоєчка. Ось я її включила. Тут така підставочка. Ось такий регулятор. Ну, естественно, на такому скользкому воно скользить. Трошки, бачите, їде. А так, в принципі, думаю, ну, удобна подставочка. Сейчас будем пробовать.
Ти все така ж вродлива, а ти все така ж вродлива, а ти все така ж сумна, а ти все така ж сумна. Я думав, що ти щаслива, а ти знов чомусь одна. А ти все така ж вродлива, а ти все така ж сумна. Я думав, що ти щаслива, а ти знов чомусь одна.
В общем, плоенция. Вимкну. <coughs> Зробила світлішим екран. А, то що дивлюсь, що там не особо видно ці волнишки. Ну, ось, собственно говоря, що получилось. Хм. Ну, типа, прикольно. Вот. Конечно, я не особо ще, типа, вмію нею користуватися, да, трошки невдобно, і це так от, знаєте, а, ускор варіант. А, потому що Цей. Бо що треба йти готувати. І мені просто хотілося спробувати, тому що завжди немає світла, щоб попробувати. Це помила голову, коротше, і вирішила і спробувати свій подаруночок. Ну, звісно, якби не чолка, було б намного красивше. А так, чолка порте вид, того що, ну, що ти з нею зробиш? Ставить її рівною, такою, як вона є, не оставиш, бо буде по-рагульськи. Ну, прийшлося її теж накрутити. Та я знаю, що типу, воно зараз все спаде, я буду, може, підзакалуватися. От, в принципі, штука хороша. Якщо вміть нею користуватися, вот, надо було підібрати верхні волоси, тоді вирівняти нижні, тоді верхні, но у мене на це не вистачає витримки, <laughs> якщо чесно. Тому я ось так от. В принципі, в принципі, имеет место быть. Ну, дуже, звісно, вона гаряча. Хоч би після цих имеет место быть, я не осталася взагалі без волосся. От. Ну, типу, прикольно, швидко. Навіть якщо там кудись треба швидко, да, а, зібратися, в принципі, навіть нижнє волосся залишить. Я раніше так модничала. А, этот, нижнє волосся залишить, а верхнє просто поробить волны. І воно буде красиво так перепадати між рівним волоссям і закрученим. Ну, ось така от вийшла історія. В принципі, мені подобається, да. Прикольно. Просто що велика, така киша, мені, ну, гляньте, типа самі не дуже комфортно, но маємо, що маємо, отложимо до лучших времен, коли буде настрій це все робити. Так що так, в принципі, в принципі, класно. Шквари хорошо, волны делає быстро. Вот. Ну, це щось в мене з цієї сторони щось не вийшло. Я тут не, до, не доделала, по-моєму, це краще вийшло. От. Так що, так. Рекомендую, якщо що. Або можна ще отак обіграти чолку. Заколоть її. В принципі, отак от.
Так більш видно локони. Боже, якби от этот би фільтр <laughs> з собою носить на вулицю. А не от эти от морщини ужасні, а, мішки під очима і так далі. Так що, вот так от. Для дома пойдет. Ну, а вообще, в принципі, класна штука. Тільки треба навчитися нею користуватися. Або, щоб був настрій нею користуватися. Так що, в принципі, рекомендую. Шквари хорошо, волны делає. Якщо ви це все любите, реально штука хороша. <laughs> Этот, скажіть мені. Берем. Так что так. Блин, ну конечно, якби челка, а не это вообще было бы шикарно. Такі дела. Короче, я на чоловіка день народження гарніше, ніж на своє. <laughs> Ну, а що? Що маємо, то маємо, да? Все, продегустувала плойку, проекспериментувала. Чи як там правильно казати? Короче, протестували. В общем, можна і отак от. Всім гарного дня.